Україна. Скільки тепла і любові у цьому слові. Вона безкраї золоті поля, пшениці й блакитні небеса, кришталеві ріки й тихі озера, величні Карпати й степовий простір, де розквітають маки. Це земля, де народжуються пісні, які торкають душу, де кожна стежина дихає історією, а кожне місто і село неповторні й самобутні. Україна – це багатство культури і традицій, це мужність і сила народу, це нескорений дух і невичерпна любов до рідної землі. Це наша домівка, серце якої б'ється в унісон із серцем кожного з нас. Та сьогодні наша Україна страждає. Ми живемо у світі, де слово «мир» стало найбільшою мрією. Ми знаємо, що таке війна. Ми бачили, як руйнуються домівки. Ми чули плач матерів. Ми відчули, як болить тиша, коли немає тих, кого любиш. І ми зрозуміли – мир – це не просто слово, це життя. Так має бути щодня. Теплий ранок, уроки, перерва, друзі. У кожної дитини свої мрії. Це дитинство. Це життя, яке повинно бути мирним.
Я хочу стати лікарем, а ти? А я хочу стати художницею, малювати квіти, небо і мирну Україну.
Мир. Це слово звучить ніжно і водночас велично. Для дорослих воно означає спокій і безпеку, а для дітей – яскраве сонце, сміх із друзями, тепло батьківської любові, кольорові сни й мрії про щасливе майбутнє. У дитячих серцях немає війни. Там живе тільки добро і бажання жити у світі, де панують любов, дружба і гармонія. Саме діти найщиріше можуть сказати, що таке мир, бо вони бачать його у найпростіших речах.
Мир – це школа. Треба кожен день ходити до школи навчатися. Мир – це добро. Мир – це щасливе дитинство. Мир – це любов і дружба. Мир – це щоб нас захищали воїни і ходили ми до школи. Мир – це любов. Мир – це посмішка мами і тата. Мир – це хороше життя. Мир – це Україна. Мир – це щаслива сім'я. Мир – це дружба. Мир – це щасливе життя. Мир – це коли немає війни. Мир – це коли всі щасливі.
Мир – це коли світить сонце.
Війна приходить раптово, вона забирає тишу, змушує боятись, вона змінює дитинство, але не може знищити головне – віру, надію, мрію про мир. Навіть після бурі знову світить сонце. Діти повертаються до школи, старші допомагають меншим пам'ятати – світ можна змінити добром. І поки ми творимо, ми живемо. У кожного з нас живе надія. Маленька, тиха, але сильна. Надія на те, що настане день. День, коли замість страху буде сміх. День, коли настане мир. Ми діти України, і ми обираємо мир. Мир – це не просто слово. Мир – це дитячі очі, які не знають страху. Це ранок без сирени, це школа, де чути не вибухи, а сміх. Мир – це найкращий подарунок, який ми можемо залишити нашим дітям. І ми всі маємо берегти його щодня. Хай буде мир у нашій Україні!